Що ж, панство, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами трошки поспілкуємося про те, з чого потрібно починати вашу пасіку. І от настав той святий благовіщенський момент, що ви захотіли займатися бджільництвом. З чого вам почати? З чого почати, зараз ми вам детально 9 пунктів я вам видам. Всі ці пункти є практичні, всі ці пункти є важливі. Ну, наприклад, в мій час, коли я займався бджільництвом, починав займатися, в мене половина із цих пунктів зразу відпала, тому що в мене займався бджільництвом дід. Я якби успадкував цю всю історію, але далі я вже почав розбиратися, тобто, ну, щаблем вже вище, я почав розбиратися з того, як це все якісно використовувати, як впроваджувати і так далі. Тому <clears throat> для тих, хто стартує з нуля, буде трошки складніше. Для тих, хто хоче це успадкувати, запам'ятайте одне просте правило. Якщо у вас вдома є вулики і ними вже ніхто не займається, це актив, який можна використати. Навіть в самі гнилі, якщо вулики посадити бджоли, з них можна отримати мед, і той мед буде коштувати значно дорожче, чим ті ж самі вулики. Тому завжди користуйтеся з розумом і не давайте пропасти для цього всієї штуки. Ну, наприклад, любителі бджільництва, справжні любителі, да, то вони, напевно, що так як я, будуть дивитися на те все діло і казати, ну, блін, ну не можна, щоб воно пропало. Пропадеш скільки добра, ну, що, ну, блін, ну шкода, ну. От я з такими от думками тоді був, тому що дійшли до моменту, що там трималися бджоли дідом тільки для себе і так далі. Ну, тим не менше, на сьогоднішній день я цю справу точно успадкував, працюю і хочу вам донести, що треба починати. Значить, пункт перший. До речі, візьміть блокнотики, отакі от самі. Бачите, я тут все повиписував. Візьміть блокнотики і записуйте разом зі мною. Пункт перший. Вам необхідний наставник. Завжди рекомендую починати з книжки. Можна з книжки, можна ще щось. Ну, я рекомендую з наставника. Чому? Тому що наставник, він це та людина, яка вам скаже: чувак, дивись, я отак зробив, мені не підійшло. Зроби ось так, і ти отримаєш відразу там результат, да, такий або інший. Кого брати наставником? Ну, все залежить від ваших можливостей. Якщо у вас немає коштів, то, звісно ж, це буде якийсь дядько Петро, дядько Микола, який є вашим сусідом, який тримає мільйони років бджіл, але, в принципі, в нього там не багато сімей, але щось він розуміє. Для початку підійде. Якщо у вас є гроші, ви можете звернутися до таких, як я. Ну, таких в Україні дуже сильно мало, якщо чесно, там буквально кілька штук, які можуть вам бути наставниками за гроші протягом всього сезону. Що включаєте наставництво? Тобто я вам допомагаю розібратися, підказую, консультую, підказую, які результати і так далі. Але все залежить від ваших цілей.
для чого вам ті бджоли. Тому, якщо вам бджоли потрібні як для заробітку, як спеціальні, спеціалізація, то, звісно, шукайте професійних наставників, які, ну, пройшли пасіки там 3000 сімей, 1000 сімей, на матковідних господарствах працювали, освіту, відповідно, мають, тому що є така освіта. Або мають такі магазини, як я маю. Да. Ну, я, звісно, це солянка ще тих, тому що і в Америці був, і магазин маю, і на матковідних пасіках величезних працював. Тобто, ну, якби і свій досвід, і своя пасіка, і, ну, взагалі є про що поговорити. Ну, це ви можете подивитися у мене на каналі. Все, я не рекламуюся більше. Тому <clears throat> наставник, якщо так для себе чисто щось попробувати знати, дядько Петро, дядько Микола підійде. Далі, пункт 2. Обирайте напрямок пасіки правильно. Тобто для вас потрібно визначитись, для чого вам та пасіка. Для новачків це відкриття, для професіоналів це, в принципі, ну як, вони і так це знають, але вони це взнають потом. Я ж своїх учнів, своїх глядачів завжди агітую. Панове, не ведіться на цю штуку, як коли кажуть старші пасічники, починайте з лежака. Це неправда. Чому? Тому що часи йдуть і все міняється. На сьогоднішній час питання починати з лежака не є актуальним. На сьогоднішній час правильний підхід – це починати з тої системи вуликів, яка вам дасть можливість розвивати той напрямок, який ви хочете впроваджувати на своїй пасіці. Наприклад, ви вирішили зайнятися промисловим бджільництвом, промисловим промислом, тобто ви хочете качати велику кількість меду. Таким чином, я б радив би на сьогоднішній день в Україні або 10-рамкові вулики з магазинними наставками, або 12-рамкові вулики з магазинними наставками. В окремих випадках можна використовувати рутівську систему. Потім, це все повинно бути по-любому корпусна система. Якщо ви хочете займатися матковідною пасікою, для вас можуть підійти запросто лежаки, тому що у вас буде зразу відкритий доступ до гнізда. Якщо ви хочете займатися пакетним бджільництвом, вам також можуть підійти або лежаки, або 16-рамочні вулики, також лежаки можуть бути з одною магазинною надставкою. І так далі. Тому що вулик не носить мед. Вулик дає можливість для вас відібрати більшу кількість меду з наявного принесеного. Мед носять бджоли. І вулик вам дає можливість зручніше працювати з бджолами. Тобто всі конструкції вуликів, які продумані, вони продумані для того, щоб ви могли зручно, комфортно, швидко, без пошкоджень самих бджіл і без пошкоджень себе працювати з бджолами. Тобто це все для роботи, все це спеціалізація для роботи. Тобто, коли був винайдений перший розбірний вулик Петра Івановича Прокоповича, то він, ну, до того також тримали бджоли, також отримували мед. Але вулик було створено для того, щоб не вбивати бджіл, для того, щоб керувати їхньою поведінкою і так далі. Ну, це вже потім почали розуміти, як керувати поведінкою. Але на той момент основна фішка – це коли ти забираєш мед, то щоб не вбивати самих бджіл. Так що, ну, про Прокоповича можна багато говорити. Далі, пункт номер 3. Обирайте вулики Ох ти що. А, обирайте напрямок пасіки правильно. Я вам про напрямок пасіки не розказав. Я вам розказав про вулики, але не про напрямок пасіки. Поки буває, вирізати не будемо. Значить, повертаючись до другого запитання, значить, обирайте напрямок пасіки. Досвідчені пасічники знають, що напрямок пасіки буває різний. Тобто ми попередньо тільки що проговорили про вулики, але вулики – це до вашого напрямку пасіки. А напрямок пасіки може бути який? Я вже також частково озвучив, але існують медовий напрямок, існує матковідна пасіка, існує пасіка, яка є селекційна, існує наукова пасіка, існують пасіки, які займаються відтворювальним бджільництвом, тобто вони продають бджолопакети, існують пасіки змішаних типів, тобто їх ще може бути більше, але основа це ось ця. Тобто ви на пасіці можете виготовляти як всі продукти бджільництва, так і окремі продукти бджільництва. Також ще може бути пасіка, яка спеціалізується на запиленні, тому що це також вже є окремим напрямком, і є пасіки, які окремо займаються запиленням і більше нічим. Тому це щодо напрямків, там, де я вам спутав. Ну, нічого страшного. Знаєте, я вам скажу на рахунок того, що спутав, основна унікальність моя і мого каналу, це навіть не те, що я про бджіл говорю, не те, що я піднімаю болючі питання, не, ну, це все ні. Панове, я справжній. От так, як назнімав, от так і вам показав. Місцями, звісно, треба монтувати, для того, щоб воно органічно виглядало. Наприклад, так, як ми фільми робимо. Но от коли я знімаю от такі ролики, я вважаю, що я їх можу викладати без монтажа дуже часто, тому що от такий, який є. І ви хочете любите, а хочете не любите. Але підписатися в будь-якому випадку треба. Так, далі. <clears throat> Четвертий пункт. Правильно підбирайте місце. Для вас необхідно правильно вибрати місце під вашу пасіку. Чому це важливо? Це стосується в першу чергу, щоб пасіка була в такому місці, де бджоли будуть себе почувати добре. Дивіться, дуже от я на таку штуку потрапив. Значить, є місця, де дуже близько підземні води, або де колись були плавуни. І це така історія, або там, де вся вода стікає в одне місце, тобто, умовно в ямі. Да? Це така історія, ну, не дуже хороша, тому що коли ви ставите туди бджіл, то постійно на пасіці буде підвищена вологість. А підвищена вологість буде викликати масу неприємних хвороб на вашій пасіці, починаючи якимось нозематозом і закінчуючи аспергільозом або брульозом. І тоді ви будете мати дуже багато різних проблем, чого вам не потрібно. Тому це перший пункт. Місце повинно бути на підвищенні, і щоб там завжди було сухо, а в дощ, щоб там швидко висихало. Да, колись старі пасічники казали, треба ставити бджіл там, де гріється змія.
<coughs> Так, далі. Наступний пункт стосовно того, як правильно вибрати місце під пасіку. Вам необхідно також, щоб там не було вітрів, тому що є така приказка: вітер дує, а стільник пустує. Тому що не будуть вітри, то бджолам буде некомфортно, бджолу буде здувати, постійно буде сквозняк, бджола буде погано розвиватися і так далі. Тому потрібно, щоб там було безвітряно. Тобто ви формуєте вітряну захисну смугу. Да, тобто це може бути з кущів, з дерев, з фанери, там, з чого завгодно. Але ви повинні зробити це, ну, як правило, в умовах садка це повинно бути з кущів або якоїсь малини. От в моєму випадку там з малини так зроблено. З іншої сторони, в моєму випадку на пасіці зроблено так, що там є забор. Забор високий. По закону 2,5 метри має бути. Рівно стільки в мене там є забор. Тому, панове, ви можете подивитися на моїх відео, там де я на пасіці, як в мене там все обладнано. І там повинен бути в переважній кількості тіньок, да, затінок. Тобто бджоли дуже класно себе почувають в затінках. Чому? Тому що для них менше треба займатися охолодженням гнізда в жарку погоду. Вони більше можуть летіти за нектаром. Тобто на вашому пасічницькому точку має бути сухо, не повинно бути вітру, має бути так, щоб для людей воно не заважало. Ну і останній пункт, щоб там не було жарко. 4 основних пункти. Потім, пункт 5. Подбайте про сусідів. По сусідів мається на увазі не просто зробити так, щоб людям не заважало, а подбати про сусідів таким чином, щоб ті сусіди, вони, ну як вам сказати, коротше, щоб вони на вас заяв не писали, да? І коли там буде забор, це один із механізмів. Інший механізм – це просто їм даєте по баночці меду, і тоді, в принципі, буде все нормально. Потім <clears throat> потрібно підготувати реманент. Реманент починається з рамок, тому що ви вулики вже придбали відповідно до своєї системи, і вам потрібно далі рамки. Допустимо, ви купили 12-рамкові вулики, да, з двома магазинними наставками. Тобто на гніздо в вулику буде стояти 12 рамок, і ще наверх буде стояти 24 маленьких рамки. <clears throat> Але в бджільництві є такий закон і таке правило. Дуже багато хто ним нехтує, а дуже багато не розуміє. Так от, будь ласка, почуйте. Кожен вулик має мати мінімум 2 комплекти рамок. Тобто, якщо у вас є в вулику 12 рамок, да, то у вас повинно бути ще 12 в запасі. Якщо вулик налічує 24 рамки, то повинно бути ще 24 в запасі. Таким чином, якщо на загальну кількість пасіки треба 1500, наприклад, 2000 рамок, то ви множите на 2 і отримуєте 4000. З чим це пов'язано?
Тому що перший комплект рамок, він завжди буде знаходитись в вулику. Тобто, от є набір рамок, да, там 12 штук, і плюс магазинні надставки. От магазинні надставки вони будуть прийшли, пішли, прийшли, пішли, прийшли, пішли. А в вулику буде завжди знаходитися від 5-7 рамок до 12. Да? І от в цей момент є дуже важливий, тому що ви повинні мати в запасі вощину. Тобто рамки, які не будете, які будуть пускатися в роботу, вони будуть свіжі. Вощина, як правило, займає половину від тої кількості рамок. Тобто, якщо у вас є 12 стільників відтягнутих, то 12 стільників повинно бути з вощиною. І тоді у вас завжди буде протягом сезону відбуватися заміна гнізда. І тоді у вас протягом сезону не буде виникати, що у вас там чорні рамки, там ще якісь моменти, да, там застарілі рамки, не знаю, там покручені рамки і так далі. Тому що старі будуть відбраковуватися, на їхнє місце буде ставитись вощина, і так буде по колу відбуватися. І у вас тоді ніколи не буде такого, що прийдете, а, рамок нема, а вони вже треба на вчора, <clears throat> бо вчора їх ще треба було натягнути. Так що, панове, це дуже корисна порада і це дуже потужний момент, адже багато хто на цьому прогорає. І якщо ви зібралися там займатися бджільництвом, два комплекти рамок мають бути стабільно. Є ще одна причина, чому два комплекти рамок. Дуже часто трапляється таке, <clears throat> що бджолина сім'я захворіє хворобою, яку вилікувати вже не можна. Наприклад, гнилець. Да, це сама така популярна хвороба, яка вважається, що не лікується, але вона теж лікується, просто треба знайти спосіб. І оцей гнилець, як правило, беруть бджіл, їх закурюють сірчаним газом, вони вмирають, все, що в вулику є, викидають, рамки спалюють зовсім, ну а самий вулик обпалюють зсередини. На такий вулик потрібно нові рамки, а у вас завжди є свіжий комплект, який вас чекає в запасі. Ви комплект викинули ті, які були, і комплект назад поставили. І тоді ви не маєте з цим проблем. Тому у вас на пасіці буде безперервна робота. Особливо це стосується великих пасік, де постійно приходять люди на роботу, їм кожного дня потрібно ставити задачі, щоб вони відробляли свої гроші і працювали на благо вашої пасіки. Тому, коли буде просадка, що не буде рамок, ну тоді, вибачте мене, нащо такий менеджер і нащо такі пасічники. Тому повинно бути завжди два комплекти рамок. Якщо 24 рамки, 12 це повинно бути для гнізда із сушкою, а 12 повинно бути вже готових з вощиною про запас. Далі. <clears throat> Останній, напевно, що пункт, який я вам сьогодні розповім, тому що всі ці пункти я почав об'єднувати, робити з них кашу, в принципі, нормальна практика. Так, підготуйте правильний інвентар. Правильний інвентар — це мається на увазі, вам треба з бджолами працювати. Тобто, так само, як ви підете на роботу електриком, вам треба пласкогубці, там, пласкогубці такі, пласкогубці такі, якісь там очистки, якісь там ножі, якісь там кліпси і так далі, і так далі, і так далі. То коли ви йдете працювати на пасіку, то вам також треба певний набір первинних інструментів. Значить, записуйте, що потрібно. Значить, перше — це бджолярський костюм. Ви повинні <clears throat> мати свій костюм, який не буде мати ніхто на своїй пасіці. Тобто він повинен вирізнятися, тому що ви пасічник, ви старший пасічник, всі повинні знати, що це ви. Тому ви берете собі костюм. Потім ви маєте ще мати кілька костюмів запасних, тому що привезти друга, привезти гостя, привезти ще когось, там, ви ніколи не знаєте, що станеться. Тому повинно бути костюми. Далі, димар. Димар – це дуже важливий момент. Димар – це та штука, яка уособлює бджільництво. Тому що я не можу уявити собі пасічника без димаря. Димар. Потім має бути ще стамеска. Стамеска, ну, бджоляр без стамески, без димаря – це ніхто. Тому треба стамеска. Стамески бувають різні, зараз не вдаємось, просто потрібна стамеска. Далі потрібна щітка, тому що, ну, щіткою можна обходитися, без неї можна бути, але вона повинна бути. Щітка для змітання бджіл. Потім повинен бути обов'язково вилка, ніж для розпечатування. Ніж для розпечатування рівняє площину, вилочка зриває. Потрібні ці моменти. Далі потрібно, щоб у вас обов'язково був якийсь навощувач у вигляді шпори або електронавощувача. Ну, як правило, зараз вже електронавощувач. Потім вам необхідно мати на пасіці паливо для димаря, панове. Ну, казалось би, ерунда, паливо для димаря. Ну ні, дуже багато не знає, чим можна розпалити димар, як можна розпалити димар. Паливом для димаря виступає гнилі якісь трухляві там колодки або кукурудзяні корішки, або тирса, або яйця, ці лотки від яєць. Тобто є багато варіантів, <clears throat> ну це ті, які мені в голову прийшли. Пурлеп може бути теж. Так, далі. Вам ще також потрібно мати тару на мед. Тара на мед – це дуже такий важливий момент, тому що коли у вас буде мед і у вас не буде тари, буде погано. А, як правило, тара треба безпосередньо вже в той момент, про неї згадується, коли вже мед з медогонки має витікати. Так, далі. Ну і ще один такий важливий момент – це вам потрібно мати обладнання. Медогонка, воскотопка – це два ключових. Дві ключові речі, які потрібно мати. Ще треба буде багато мати, звісно, але це основа. Це якщо ви збираєтесь займатися і цим трошки заробляти. Да? Там пасіка більше 10 сімей. До 10 сімей ви ще можете впоратися, взяти, позичити в когось ту медогонку, там воскотопку і так далі. Ну і ще є один момент.
який теж важливий, дуже багато хто ним нехтує. Це аптечка. На пасіці має бути аптечка, панове. Ви ніколи не знаєте, яка у вас реакція буде на той чи інший укус. Ви ніколи не знаєте, яка реакція буде в тих людей, які приходять. Ви ніколи не знаєте, кого вжалять ваші бджоли. Завжди повинна бути аптечка. Ніяк не можуть руки дійти, щоб зібрати аптечку бджоляра, но <clears throat> теж зберу і покажу. Так що, панове, в принципі, це все. Вибачте за те, що трошки там наліво-направо, але нормально, суть я доніс, я це точно знаю. Ну, а далі вже, коли ви це розпочнете, попасічникуєте, рекомендація починати не менше з 5 вуликів, там всі кажуть 1, 2. 1 мало, 2 багато, знаєте, я кажу. Це все неправда. Хочете вірте мені, хочете ні. Два вулика це, ну, це як? Одна сім'я загинула, одна осталась. 50% пасіки загинуло. Да? Тобто ви не відчуваєте тої роботи, ви не відчуваєте того напрягу, ви не впрягаєтесь в роботу, ви не відчуваєте справжність пасіки. Тобто мінімум треба починати з 5 бджолиних сімей. <clears throat> З 5. Чому з 5? Тому що вже і комбінувати можна, і маточок вивести десь трошки. Ви вже багато що можете попробувати. Я починав з, ну, це було, наверное, десь штук 10 бджолиних сімей відразу. І це було дуже добре. Один рік я доглядав сім'ю повністю сам. Це був ройова сім'я, вона була на дереві. І потім, ну, я не відчував того напрягу, я тих бджіл мучив, як не знаю що. Тобто мені треба було впрягтись в роботу. А вже потім, коли трошки далі, на наступний сезон, я там пів сезону приблизно той рій утримав, він перезимував, і на наступний сезон ми затарилися вже бджолопакетами, там 7 їх штук чи 6 було, плюс своя сім'я, плюс пару роїв зловив, і в мене там було десь до 12 штук. В зиму пішло тоді близько 10, це перша ця зима, і я тоді відчував вже, що я от працюю, що є от біля чого працювати. Тому починайте мінімум з 5. Це те, що вам дасть відчути, ну, роботу. Тим паче на сьогоднішній день можна обслуговувати для одної людини 500 тисяч бджолосімей. І тут ви купляєте лише 2. Тому це буде трошки не то. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я дуже радий, що ви мене дивитеся. Заходьте в описи під відео, дивіться, що в нас там є в описі під відео, а саме посилання на наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Також там є посилання на мій персональний сайт. Ви можете там зареєструватися на курси, обрати собі відповідні курси. Ну і там є ще багато всякої цікавої інформації, такі як мій телеграм-канал, наприклад. Да, там заходите, новини якісь читаєте. Ну, коротше, то таке. <clears throat> Основна ціль – це зберегти бджіл і завдяки цьому врятувати світ. Ну, а для моїх підписників бажаю гарного здоров'я і, панове, в одному відео я казав, мене близько <clears throat> півмільйона дивиться без підписки. Постійних глядачів. Ну, це просто можна лупанутися. І підписалось тільки 14 тисяч. Тому, будь ласка, розірвіть це коло пекла і підписуйтесь на мій канал. Я всім дякую, на все добре.
Не виключається. Треба йти так виключати. Ну ладно. Опа. Сама камера відтягнула. Круто.